Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І зараз ми з вами поговоримо про страх смерті та як він проявляється, під що він маскується, тому що у більшості людей він маскується під інші взагалі симптоми, що із цим всім робити. Після цього я вам розповім про свій досвід маленької смерті, дуже такий новий, незвичний. І після цього я вас запрошу на терапевтичний Zoom вісімнадцятого травня, якраз на тему страху смерті. Я вас проведу якраз туди, куди ви самостійно йти не наважуєтеся. І саме якраз після дослідження теми смерті ви отримуєте полегшення і свободу. Та? Тому що у цьому буде дуже багато, власне, ресурсу свободи. Отже, поїхали. Мозок та наш не може уявити власне небуття. У нас є певна власна нейробіологічна сліпота до смерті. Нам е, дійсно здається, що ми будемо жити вічно, хоча смерть – це єдине, що нам точно гарантовано, але ми все одно якось ніби не до кінця в це віримо. Та, ну як це? Я завжди була, як це мене може не бути? І через це з'являється трошки таке інфантильне ставлення до життя. Типу, ну якщо я завжди була і завжди буду, то я можу сьогоднішній день, не знаю, весь день тіктоки подивитися, я можу там, не знаю, ходити на свою ненависну роботу. Ну, в мене ж ще, я як вампір, я тисячу років живу, так? Ось, то таке. Але коли ми починаємо усвідомлювати свою смертність, то підхід до життя в першу чергу змінюється, тому що страшно, власне, не померти, а не жити. Ось, і чому взагалі страшно смерті? Чому це викликає страх, якщо вже це викликає страх? Та, тому що страх смерті – це як герпес-вірус. От він, знаєте, в когось є, в когось немає. Е, ні, точніше, він є у всіх, просто в когось він проявляється, в когось він не проявляється, а в когось, якщо він є, то він проявляється час від часу. Тобто то протягом життя людину то відпускає, то накручує, то відпускає, то накручує через певні обставини, про які ми будемо далі говорити. Ось, чому ж ми боїмося смерті? Ми боїмося, тому що, перше, це невідоме. Ніхто з того досвіду не прийшов і не розповів нам напевно, як це відбувається. У нас є дуже багато гіпотез, у нас є дуже багато езотеричних штук та релігійних якихось надій. У нас є нейробіологічні всілякі дослідження, які вказують, що людина, неможливо, не всі, але от ті люди, які з усмішкою помирають, вони проживають прям як супер-тріп, та у них виділяється така кількість ендорфінів і, можливо, ще інших сполук різних, інших нейромедіаторів і гормонів, щоб знеболити, власне, біль і відчути Ну, тріпанути, умовно, да, тріпанути. Але не всі помирають з усмішкою такою на обличчі. Ось, тобто, перше, ми це не проживали, а те, що ми не проживали, це невідоме і нас тому лякає. Все невідоме, це для вас, для нас нове і для вас. Ніби я обмовилася, <laughs> ніби це для мене не нове. Ось, і лякає, та? І більше того, коли ми помираємо, то ми, навіть якщо довкола нас збереться мільярд людей, близьких людей, ми все одно будемо проживати цей досвід наодинці. Все одно ми будемо в певному зміненому стані свідомості, і все одно в цей умовний тунель ми будемо йти самі. Тобто нас до якогось там місця можуть іще довести, але далі ми будемо йти самі. Тобто тут якби, якби від цього не втекти, не сховатися. Ось, що цікаво, от я вам сказала, що м- маскується, маскується, значить, не всі усвідомлюють, що проживають страх смерті. Або вони усвідомлюють, коли він дуже уже такий явний, або вони от все життя м- себе глушать, або, о, ну, або не розуміють, що це так проявляється страх смерті і шукають причину зовсім в іншому. Та? От, наприклад, загалом, загалом страх смерті відчувається як неспокій і бажання кудись бігти постійно, та? І неможливість задоволення життям. Все. Оце такий страх смерті, ну, основні такі характеристики, які можуть бути. Загальні. Ось, що означає кудись бігти? Та? Це така фонова тривожність, це FOMO, коли здається, що я щось пропускаю, всі якось інакше живуть, а я щось не живу, і щось я не так живу, і щось я вже запізнююся, мені треба бігти. Коли людина починає бути дуже сильним трудоголіком, коли вона працює, як мені клієнти розповідають, вони працюють по п'ятнадцять, по вісімнадцять годин на добу, не від хорошого життя, не від хорошого життя. І часто кажуть, та я можу й не працювати взагалі. Але вони прям працюють. Працюють за вуха, їх не відтягнеш, тому що там є купа вторинних вигод. По-перше, що я важливий, я незамінний і так далі, але є також відчуття, що це контроль мені дає, тому що я ж контролюю результат, кількість задач, та? Але найосновніше в цьому це втеча, бо коли я зайнятий, я не зупиняюся, я постійно біжу, я не зупиняюся, та я не можу радіти життю, та я не знаю, куди мені ці гроші дівати, та я умовно нещаслива, але мені немає коли про це думати, тому що в мене купа задач, які мені треба виконати. І так людина живе просто роками, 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 І доводить себе або вже геть до такої астенії, коли вона приходить в безпорадність, е- і в неї просто, ну, розгойдана така психіка, знаєте, як голий нерви, і там і панічні атаки, і все, що завгодно вилазить, тому що це наслідок навіть не вчорашнього, не позавчорашнього, а багатомісячного і багаторічного від'єднання від себе і життя от не в своєму темпі, от постійна втеча якась, постійна е, битва, втеча, от, ну, щось таке, і сильне від'єднання е, від себе. Як іще проявляється страх смерті? Е, іпохондрія, звісно, да, тому що в мене щось знайдуть, я захворію, мене не, недообстежили. Але часто я своїм клієнтам і учням на курсі з тривожність долай як самурай кажу, що іпохондрія проходить автоматично, коли ви знижуєте свою тривожність. Та? Тобто ми ніколи не працюємо не з іпохондрією, та навіть із панічними атаками немає сенсу працювати, тому що коли ви знижуєте свою е, тривожність, <laughs> все це проходить автоматично. Коли ви змінюєте певні штуки в своєму житті, все це зникає як симптом, тому що це симптом. Це симптом, і він зникає, і немає чого тут, ну, як на них зациклюватися. Далі, коли є страх смерті, як іще проявляється, у надмірній потребі у новизні і допаміні. Особливо, коли люди сорок п'ять плюс, особливо чоловіки, починають хотіти зраджувати, купити мотоцикл без глушника собі, або там давай втрьох, давай в чотирьох, давай з, з, з конем, давай як завгодно. Тобто хочеться постійно щось нове, постійно нові горизонти, не можна зупинитися, не можна просто сидіти їсти яблуко, треба нове, нове, більше, більше, ширше, масштабніше, побігли, побігли, побігли. Тобто зупинитися – це страх. І вони при цьому нещасні, але вони не можуть зупинитися. Вони не можуть, в них немає іншого варіанту. І от вони, коли приходять на консультації, це займає для них час певний усвідомити, що м- те, що ти кажеш, що в тебе все нормально, це, по-перше, взагалі ненормально. Це твоя автоматична поведінка, яка призвела до мене на консультацію. І давай подивимося, що б ти хотів мати натомість, та, і до чого це тебе призведе. Тому що певні вже сенси себе вижили, певна поведінка вже неефективна, це як намагатися влізти у свої улюблені джинси з першого класу. Вони для першого класу. Зараз, якщо ви їх вдягаєте, це буде для вас, ну просто буде різати ноги. Як ви не плачете, що ви любите ці джинси, як ви не кажіть, що вам так стільки компліментів за ці джинси робили, тобто це не має жодного значення, це шкідливо і токсично. Е, да, і стосовно цієї постійної зайнятості, А тому що це уникання екзистенційного жаху. <laughs> Так? Ось, особливо, якщо це накладається на вікову кризу. І, до речі, вікова криза у всіх по-різному. У когось в сорок п'ять років, у когось тридцять. Тут дивлячись про життєві, які життєві етапи людина проходить, тому що життєва криза часто, вікова криза, вона часто пояснюється тим, що попередні сенси себе вижили і ролі, а нові ще не сформувалися. І людина в такому певному коридорі, вона вже і не там, але ще й не там. І от вона отут, і вона намагається тягнути трупи цього минулого, а воно не працює, і це просто жах <laughs> екзистенційний, просто жахіття. І вона що тільки не робить, як нама... І тут і наркотики йдуть, і алкоголь, і оці і повії, і, і, боже мій, і всілякі коханки, що завгодно, аби тільки уникнути екзистенційного жаху. Подорожі, та? Подорожі. Все це, аби уникнути екзистенційного е, жаху. Але що сильніше ви від чогось втікаєте, то сильніше воно за вами біжить, тому що це як ваша тінь. Та від цього не треба втікати, навпаки, зупинитися, роздивитися і здатися цьому. І тільки тоді ви отримаєте свободу. Е, ось, тому що що більше людина пригнічує цю думку про смерть, то агресивніше буде захищати або свій невроз. Я мама ангелочка, я найкращий співробітник, я трудоголізм, я там чи де де, ну, буде захищати якийсь свій невроз, або свій світогляд, що е, е, ну, це стосується релігійних фанатиків, там, тощо, тощо. Та, от вони будуть прям це натягувати, переконувати всіх, щоб самим, самим заспокоїтися, <laughs> самим заспокоїтися. Е, ось, ось, та, екзистенційні корені страху смерті у нас через розрив із собою. Через розрив із собою, тому що я щось не те, ролі якісь не такі, або я дуже довго прикидуюся, або я дуже довго живу під тиском, або я дуже довго взагалі не зрозуміло, просто я як функція мною всі користуються, а мені вже там сорок п'ять, і я усвідомлюю, що, Боже, моє життя вже йде на схил, а не вгору. І, і від оцього якраз, що почекайте, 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 я ще не зробила, я ще не цей, почекайте. Та, або взагалі в людини з'являється така прокрастинація, що та вже, що вже починати, не було, то вже й нема що починати. Та, тому це про е, багатомісячний або багаторічний розрив контакту із собою заради контакту із грошима, е, іншими, керівником, кар'єрою. Тобто я жертвую собою, я кладу себе Як, ну да, як жертву для того, щоб щось отримати. Але при цьому я страждаю і довго це тривати не може, тому що це для мене є не екологічним. Якщо це екологічне, то ви при цьому будете щасливі, купа у вас буде енергії, і ви будете здорові. Якщо ви кажете, все добре, все добре, я така енергійна, але я то хворію, то в мене щось болить, то я щось іще, це швидше за все просто тривожність, а не енергійність. Ми про це з вами вже говорили. От, як люди захищаються від страху смерті? Дітьми. Особливо не просто дітьми, а нав'язливою ідеєю стосовно дітей. Перше, і, і що в один, що в інший бік не має значення. Перша е, е, ситуація – це мені дуже треба діти, е, тому що це буде тоді моїм сенсом, це буде таким моїм е, плювком в безсмертя, тому що будуть мої гени тут ходити. Е, значить, частина мене буде жити, значить, я не зовсім помру, частина мене буде жити. Та? І другий бік – це ні, я не хочу мати дітей child-free. З позиції от страху смерті це про те, що я хочу далі бути в позиції підлітка, тусовки, їздити там на діджей-сет, поїхати якийсь, там щось іще, подорожі, я не прив'язана, ля-ля-ля-ля-ля. Але це е, таке спроба обдурити ситуацію, обдурити вік, обдурити все. Десь це прокатує, людина може в такому стані бути, десь ні, а десь це ну, просто її вибір, і дійсно воно для неї екологічно. Це що стосується е, жінок. Е, а що стосується чоловіків, та, для них, типу, діти теж, але не то. Для них більш важливі це досягнення. Це тільки чоловіки завжди зациклені на тому, щоб залишити слід після себе у вигляді якоїсь справи, якоїсь книжки, якогось фільму, та? Тому що це дійсно ніби щось те, що буде жити от довго. Ну, але скільки довго? Ну, фільми зняті п'ятдесят років тому, ми вже не можемо дивитися, та? Вони для нас, ну, це просто дуже довго. З нашим кліповим мисленням ми вже це не сприймаємо. Те, що знімуть зараз, ну, років через двадцять теж уже ніхто не буде дивитися. Тому, якби сумно, лякаю вас іще більше <laughs> екзистенційно, що на це не покластися особливо. Далі, як іще людина захищається від смерті? Е, коли намагається розтягнути свою молодість, типу здоров'я, коли вона намагається, я в шістдесят виглядаю на сорок, і це не важливо, чи це були операції, чи це таке е, суперздоровий спосіб життя. Е, ви знаєте цих біохакерів, які все, весь день займаються тим, щоб просто не померти і жити нібито подовше. Вони крапельниці, значить, БАДи, сауна, пересауна, кріотерапія, потім це, потім якісь там іще штуки, потім у них там якась стимуляція, потім... і вони цілий день цим займаються. В них немає <laughs> часу на спілкування, на радості, просто кудись піти, на спонтанність. У них режим, Просто максимально, по-перше, страх смерті жахливезний там стоїть за цим, по-друге, величезна тривожність і, звісно, екзистенційна криза, коли все, все як, е, як там, що не здраво, то не... Що, за, що занадто, то не здраво, да. Отут таке. І коли супер молодяться, супер, е, там, ну, коротше, да, все страх смерті, коли намагаються ніби вдав... дурити свій вік, себе, себе дурити, свій вік ніби дурити, що уху, мені ще жити, ого-го. Ось, там. Далі, коли впадають у релігію езотерику, е- намагаються, типу, а у мене ще десять життів мільярдів, душа, яка буде втілюватися без кінця. Якщо вас втішає ця тема, будь ласка, на здоров'ячко. Та? Мене вона не втішає, мені вона здається такою інфантильною. Типу, дивіться, що я втрачаю, якщо я буду вірити, що я от помираю і все. Коли я живу із цією ідеєю, це означає, що я покладаюся на оцей час, що в мене є, і намагаюся його прожити. От я режисер свого життя, та, свого фільму. І я його пишу, і я його проживаю так, як мені хочеться. Я його не знецінюю, я ціную все, що я маю, але я прописую, що б іще мені хотілося, як би ще, який досвід, а що б іще. Тобто я оце все для себе роблю, і вся відповідальність за це на мені. Не на батьках, не на війні, не на країні, не на срачці, не на пердячці, все на мені. Е, ось. І якщо, наприклад, я помираю і з'ясовується, що я ще раз десь реінкарную, не знаю, в пташку, в якусь людину, та, ну то чудово. Чудово! Виходить, що я і це життя класно проживу, і наступні мільярд втілень, та? А якщо людина, от особливо та, наші е, е, православні е, друзі, і, е, ну, католики, та, коротше, хто, що стосується релігії, але особливо православні, е, які прям сильні фанатики, то вони це життя профукують. Максимально профукують. Профукують, тому що е, думають, що їх там приймуть в перші ряди у ві ай пі лаунж в раю, і все в них буде чітко. Їм треба просто потерпіти аби як. Аби як потерпіти. І якби буде трошечки для них, е, трошечки буде для них сюрприз, сюрприз, що якби нічого такого немає.
Ось, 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 ось. Що робити з цим страхом смерті? Від смерті не втекти, та? Вона, немає сенсу її заперечувати, немає сенсу її ігнорувати. Це просто даність, яка є, її треба прийняти і інтегрувати її в себе, зробити її частиною для того, щоб вона нагадувала нам про те, що життя одне і варто його жити так, як ви обираєте. Так, як ви обираєте. Навіть якщо щось не так ідеально, ви кажете, теж люблю, теж люблю, все чудово. Ось, тому що смерть іде як тінь, і важливо дати їй місце. Ось, і тому працювати зі смертю – це не мазохізм, а визволення. А визволення, тому що що більше ви від неї морозитеся, то більше вона отут наростає і лякає вас. Що більше ви такі, так, добрий день, добрий день, що ти хотіла? Хотіла нагадати, а, добрий день, все, йдемо разом, йдемо разом. Все, ви тоді просто супер стає, повертаєте собі автентичність, у вас стільки енергії, у вас з'являється стільки свободи, та? Творчість, сміливість, ви більше маєте опори, тому що ви такі, ні, туди я межі у вас, агресію можете проявляти, злість, тому що ви кажете, ні, я на це навіть ні секунди свого часу не витрачу, навіть якщо я мільярд років живу. Та, тому що дефіцит часу, він створює його цінність, коли ви думаєте, що а я ще все життя попереду, до речі, особливо клієнти, які молодяться голосом, там кажуть, мені п'ятдесят років чи там тридцять років, а вони отак скручуються, такі, добрий день, викають мені. Да, тобто вони прикидуються для себе вперше, це екзистенційний жах там всередині. Дуже великий, це дуже сильна втрата автентичності, від'єднання від себе і прикидування, мімікрія під дванадцятирічну дитину. Тому що коли я дванадцятирічна дитина, в мене ще все життя попереду, я ще все встигну, ще все можу, а коли я собі нагадую, що мені тридцять, сорок, п'ятдесят, то це якби ух, не хочеться про це думати. Тому якраз я буду казати: добрий день, пані Любов, добрий день, як ви себе почуваєте, ви, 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 ви. Ось, ось так, тому що ніби так я прикидаюся під дитину, а дитині до смерті дуже-дуже далеко. Та, порозповідаю вам тепер, як я пережила маленьку смерть. Та? Le petit mort. Французи називають маленькою смертю оргазм, тому що оргазм – це про втрату свого «я» в моменті, це про втрату контролю, це про якесь розчинення, і ніби це така смерть, та? Тому що це відпускання контролю, і, до речі, люди, яким важко отримати оргазм, це люди такі затиснуті, які все контролюють, які головою думають під час сексу, що відбувається, як вони головою, вони не розслаблені, не тілом, вони головою там живуть.
От, а важливо от відпускати, навчатися, розслаблятися та і, і дозволяти собі, ну, відчувати, що від того, що ваше я, ваше его буде розщеплятися чи зникне, вам тільки <laughs> краще того стане. От, у моєму випадку це був наркоз. І е, в мене він був кілька разів, і, значить, перший раз це було, е, це було дивно, тому що це був перший раз. Звісно, я не знаю як. Це чужі історії, це ж не моя історія. Тобто люди описують словами, а я не можу відчути те, що вони описують. І, е, значить, я пам'ятаю, що я в операційній дивлюся, заходить якийсь чоловік, а я така, а це хто? Ну, типу, я намагаюся з'ясувати його роль, тому що весь інший персонал я знаю. <laughs> Заходить чоловік, і я не встигла подумати, це хто, як я просто розплющую очі вже в палаті під ковдрою. Це було дивовижно просто. Це було дивовижно, в мене був чудовий настрій після цього. Ну, в сенсі, я легко себе почувала, в мене все було добре, я ходила, всім казала, во, чого ви не сказали, що це так класно. Вот. Але до того, що я от на терапевтичному зумі, це він у нас буде четвертий раз, я там часто кажу, що в момент смерті ви не дізнаєтеся, що ви померли, тому що ви будете мертві. Ну, тому що ви просто є, а потім в якийсь момент вас немає. І ви не може, немає когось, хто міг би це усвідомити. Тобто ви є, а потім вас нема, і все. Може бути навіть плавний перехід там, де ви є, потім у вас змінюється свідомість, і ви просто зникаєте. Тобто вас нема, ви не усвідомите ніколи, що ви померли. І от з наркозом так само. Я не усвідомила, що в мене був наркоз, я не знаю, чи я говорила там щось в цьому, в операційній. Я просто була, а потім в якийсь момент я зникла, ось така склейка, і я в палаті розплющую очі. Мені кажуть, та ви там проспали якийсь час. Та? Ось, чому, е, е, чому це було ще дивно? Тому що, а де була я? Та? Де була я? Е, а що було, коли мене не було? Ну, це якісь такі штуки були, але це дало якесь відчуття. <sighs> Цей новий досвід я інтегрувала в себе як е, коли немає, ну, про відпускання контролю сюди, про те, що не завжди его треба. Та? От ми ж коли спимо, звичайний сон, це ж теж знепритомніти, це ж теж без свідомості бути, та? Під час панічної атаки люди бояться втратити свідомість, знепритомніти, та?
Ви не ви від цього не помрете, тому що у вас інші частини мозку, більш древні, які відповідають за дихання, за терморегуляцію, там, за слюновиділення, за апетит і так далі, вони працюють без участі вашої свідомості. Та? Терморегуляція всіляка, вони автоматично працюють, і ви силою думки не можете там знизити температуру, збільшити температуру, це відбувається автоматично. Ось, і це от ще раз просто дало якусь довіру до тіла, що воно розумне, воно саме розбереться, не треба йому заважати, і наскільки мозок, і оце его наше, воно просто, ну, заважає жити. <laughs> Воно заважає жити. Тому я не релігійна фанатка, я не гуру, я психотерапевтка, і тому я створила оцей терапевтичний простір, в якому ми протягом трьох годин будемо з вами досліджувати тему смерті, будуть у нас похорони, багато буде різного, різні підходи будемо розбирати, техніки різні будемо робити, будемо обговорювати, тому що це Zoom, та, це ми будемо одне з одним. Динамічна робота така буде. Е, ось, і е, це ж четвертий раз буде, і учасники кажуть, що на диво після розмов і от стільки приділення часу темі смерті, їх насправді не те, що не лякає, а їх відпускає добряче. Ось, тому ось так, якщо вам відгукнулося, приходьте, лінк на запис у описі до цього відео, долучайтеся, буде вісімнадцятого травня. Якщо ви не зможете прийти, то ви зможете переглянути в записі. Але все одно долучитися до вісімнадцятого травня тільки можна. Ось все. До зустрічі!